Ці потерпілі, власне, дівчата, колишні студентки, які винесли на поверхню цю ситуацію, вони навчалися на факультеті десять, п'ятнадцять, п'ять років тому. Тобто фільмування, про якісь фільмування цих злочинів не йдеться, і, на жаль, я не думаю, що в когось є якісь певні докази. Тобто є багато свідчень, є багато свідків, але е, зрозуміло, що для, для слідства нам повинні бути якісь фільмування, можливо, якісь голосові повідомлення, щось таке. Е, наскільки реальним загалом зараз в цій ситуації буде притягнути все ж професора до відповідальності?
Ви розумієте, тут питання в тому, що якщо буде достатньо відповідних свідчень і показів, і вони будуть, так мовити, однакові, не відрізнятись і будуть доводити вину професора, я думаю, що довести можна. Ну, цим треба займатися. Це доволі складні справи, і ми прекрасно ж розуміємо, професор також буде захищатись, наймати адвокатів, які будуть стверджувати, що все це вигадки, якась помста чи щось таке будуть вигадувати. Тому, звичайно, можна будувати, обґрунтовувати звинувачення на показах свідків, однак повинні бути ще більш якісь вагомі докази такої поведінки професора. При цьому, як показує практика, дуже велика кількість людей, які, так мовити, підпадали під сексуальне насильство, вони не хочуть про це згадувати і повторювати це, переживати безпосередньо ті обставини, які з ними відбувались, тому буде вкрай важко. Свідки є, які можуть, так мовити, розповісти, а коли це перейде все в публічну площину, тут буде значно складніше. Тому, звичайно, при бажанні цих дівчат можна підготуватись і можна притягнути цю особу до відповідальності.